Коли ви чуєте словосполучення «українська опера», то ви найчастіше згадуєте про Запорожця за Дунаєм. Ну, так історично склалося. Але так, коротка історична екскурсія. До середини 80-х у Києві опери співали українською. Лібретто були перекладені українською. І це була загальна практика – співати національними мовами, щоб можна було зрозуміти, що відбувається на сцені. І от я з приємністю постійно про це повідомляю, що Київська опера на Подолі регулярно влаштовує любителям театрального і оперного мистецтва такі приємності. І недавно вони презентували нову оперу Верді. Це остання опера Верді «Фальстаф» за творами Шекспіра. Весела опера українською мовою, переклад якої, тобто переклад лібретто якого робив український перекладач відомий Максим Стріха. І у мене в ефірі Петро Качанов, директор-художній керівник Київської опери на Подолі. Пане Петре, вітаю. Я такий довгий вступ зробив, фактично за вас все розказав.
Добрий день.
Та? А чому ви вирішили Фальстафа поставити українською? Там же ж складно, це ж жарти треба перекладати, контексти.
Ну, справа в тім, що всі опери останніх 4 роки в нас ідуть українською мовою. Тобто навіть ті, які вже були поставлені, припустимо, Богема Пуччіні, вона теж іде в нас українською мовою. Ми її переклали, щоб глядач був задіяний в дію і він розумів, що відбувається на сцені. Це дуже важливо. Коли ви кажете за комедію, в комедії і в трагедії це в десятки разів важливіше, ніж в якійсь іншій там, ну, монументальній опері, тому що люди насправді повинні розуміти жарти, і вони насправді повинні розуміти якісь трагічні фрази і якісь трагічні діалоги або ансамблі, які відбуваються в опері, як у виставі. І я вам скажу, що з свого досвіду я в жодному театрі, де опери йдуть мовами оригіналу, не бачив, щоб люди сміялися або плакали. Але в нас я бачив тих людей, які справді співпереживають разом з персонажами, разом з артистами, і вони реагують на емоцію. Тому що в нас є прекрасна опера Шарля Гуно «Ромео і Джульєтта», і там третина залу просто пускає сльозу. І це показово, тому що все ж таки опера – це музично-драматичний жанр. І опера – це не так, як в нас колись вважалося, що це тільки для того, щоб заспівати і взяти якісь верхні ноти в сопрано або нижні в баса. Головне все ж таки розуміти, відчувати і співіснувати разом з персонажами на виставу, яку ти бачиш.
Ну так, бо опера, якщо брати її історію, вона ж починалася як мистецтво шлягерів. Оці, коли люди могли наспівати арію, як зараз можуть наспівати якийсь розкручений хіт.
Та, а італійською мовою, чи німецькою мовою, чи якоюсь там французькою складно наспівати, якщо це не рідна.
Колись опера була фактично розважальним жанром. Зараз опера, я не знаю, це чи добре, чи погано, але зараз опера, вона ну, починає позиціонувалася як така ну, елітарний вид мистецтва для вибраних, які тільки розуміють, не для всіх, які тільки розуміють, що таке опера, які повинні прийти із таким
Не для всіх. І оцінити діапазон октав, так?
розумним і задумливим виглядом дивитися на сцену і робити вигляд, що вони там щось розуміють, що відбувається на цій сцені. Насправді, бігуча строка і дійство особисто для мене це якась там певна еклектика, тому що дуже складно сприймати цільно твір, коли ти дивишся наверх на бігучу строку, коли ти ловиш, що там відбувається, яка дія на сцені, і оця концентрація, вона просто робить виставу не такою, якою б хотіли композитори і творці, щоб вона була для глядача.
Я так розумію, що глядачі, які вже бачили Фальстафа, вони вдячні. Але а є відгуки такі негативні, мовляв, от зіпсували оригінал.
4 роки тому це була така хвиля, вона була дуже потужною, і коли я вперше колективу нашого театру сказав, що ми перекладаємо «Весілля Фігаро» Моцарта українською мовою, на мене дивилися як на божевільного або на ту людину, яка просто порушує весь канонізм опери. Тому що ми в той час знаходилися під певною маніпуляцією.
На святе посягнули.
Так, а маніпуляція була така, що весь світ, всі театри не можуть виконувати іншою мовою, крім мовою оригіналу, тому що тоді порушується оцей зв'язок фонетики і музики. Але я би погодився з цим, якщо би ну, ці люди, які співають, артисти, солісти, які співають тих чи інших персонажів, вони були носіями мови. В нашому випадку дуже багато зустрічається випадків, коли солісти заучують, не знаючи мови, тоді який сенс говорити про якусь фонетику, ну, його просто немає. Крім того, є світова практика, де англійська національна опера все виконує англійською мовою. Хоча я не заперечую потрібність і існування театрів, які виконують мовами оригіналів свої опери, а інші, які виконують в перекладі опери.
Тут є така проблема ще у нас, що якщо порівняти нас з Німеччиною, там, припустимо, чи з Італією, то виходить так, що в Німеччині, припустимо, існує близько 83 театрів, де виконуються опери. В Італії близько 75 театрів, де виконуються опери. В нас це 6 оперних театрів, 6. Ну і плюс, звичайно, театр оперети, де також, це музичний театр, де також є виконання опер. Тому ми трошечки занедбали свою культуру в контексті того, що ми завжди звикли працювати на зовнішні ринки. Тобто нам цікаво, що наші солісти...
Ну так, наскільки я розумію, перепрошую, то якраз оця ідея співати мовою оригіналу, вона комерційна ідея для того, щоб солістам не доводилося перевчати арії, переїжджаючи з однієї країни в іншу на заробітки.
Абсолютно. Так.
А тепер це все повертається, бо я ловлю себе на думці, що моє покоління, воно навіть могло наспівати кілька арій, але російською мовою. Тобто «Серце красавицы», «Склонна к измене» з Ріголетто, це чи «Тореадори смелее в бой», та, це все.
Так, так. Моцарта так само.
Але так само це можна наспівувати і українською. Серце красуні якесь там мінливе і вередливе, як вітер в маю.
Ну, це до Максима Стіхи. Він дуже гарно переклав нам, припустимо, «Весілля Фігаро» Моцарта, і ми вже не згадуємо «Мальчик резвый, кудрявый» і так далі.
Та. Та, але я так бачу, що вам вдається просувати оцю ідею, і
Зараз все змінилося.
квитки розкуповують всі.
Зараз все змінилося. І мені дуже приємно, що все змінилося саме в зародку, так? Тому що от трупа наша вокальна, вона вже не сприймає так в штики, як перший переклад опери. Тобто вона вже навпаки говорить, що,
А вам з трупою навіть доводилося оце протистояти?
ну, звісно, з самого початку це було...
Я думав, це просто критики якісь сказали так.
Ні-ні. З самого початку це солісти так само цього не розуміли, чому раптом. Тому що, знову ж таки, ми звертаємося до того, як їм говорили, як їх вчили і як їм ну, вкладали в розум оце поняття і хибну думку, чому опера не може бути не мовою оригіналу. Зараз вони навпаки говорять, що українською це звучить краще, українською це звучить зрозуміліше, і вони бачать відгук залу, тому що для артиста головне – це обмін енергетичний обмін з глядачем. І я вам скажу навіть більше, що коли ми запрошуємо деяких солістів Національної опери, от ми запрошували і для Фальстафа двох солісток Національної опери, Вони спочатку дивуються, вони спочатку для них це абсолютно незвично, а потім вони так само схвально відгукуються і говорять, що ну,
А, то ви з національної опери теж до себе перетягуєте. Бо я чув версію про те, що якраз Київська опера на Подолі, вона цим займається для того, щоб відгородитися від національної опери. Мовляв, національна опера, ну, вона йде цим класичним шляхом, а ви мусите якусь конкурентну перевагу давати глядачам.
це правда, але це не основна ціль. Звісно, ми хочемо в конкурентному середовищі мати якісь плюси і мати якісь переваги, і мати якісь свої цінності. І такою цінністю так само є і опера українською, але це цінність, яка не тільки служить для того, щоб ми в конкурентній боротьбі там перемагали, але вона дає користь і українській культурі.
А ви не збиралися поїхати і повести це Україною на гастролі?
Тому що
Фальстафа, наприклад, чи чарівну флейту свою?
в нас був такий проєкт, який вже мав здійснитися, і, на жаль, повномасштабна війна нам зашкодила, і вона просто зробила неможливим цей проєкт. Тобто ми хотіли поїхати містами України і показати богему українською мовою.
Угу.
Я не думаю, ну, в нас є ще одна проблема, так, от про яку я говорив, там кількість театрів, а є ще одна проблема – це кількість людей, які в своєму житті хоча б раз чули оперу і хоча б раз були в оперному театрі. Так от, в нас теж з цим проблема величезна. В нас лише 3% ну, людей, українців, які хоча б раз в своєму житті були в оперному театрі або чули оперу, ну, справжню оперу. Тому що в обласних центрах, звісно, є філармонії, звісно, там якісь концертні версії опер виконуються, але це трошечки не то. Тому що все ж таки повноцінна постановка – це повноцінна постановка. І ми хотіли поїхати, ми отримали навіть підтримку Міністерства культури, але, на жаль, повномасштабна війна і все.
Ну, але ми зараз бачимо ренесанс театрального мистецтва, я так сподіваюся, і на оперу трошки переллється цього благості.
Але ця ідея є.
Ще одне, фактично останнє запитання. Якщо це так добре йде, пане Петре, то що далі українською? Яку класику?
В нас
Так. Ну, очевидно, що є. Ну, знаєте, це традиційне питання фінальне на інтерв'ю. Ваші творчі плани.
наші творчі плани такі. Ми в цьому сезоні, я все ж таки почну так здалека, так? Ми в цьому театральному сезоні вже поставили Чотири прем'єри. Тобто перша прем'єра це оновлення «Весілля Фігаро». Не буду далі згадувати, що ми зробили, але скажу, що ми плануємо зробити.
Так.
Тобто наприкінці цього сезону ми плануємо поставити рок-оперу «Патріот». Це рок-опера, це музика. Якби в нас було трошечки більше часу, я би міг розповісти, але, на жаль, я так розумію, його немає.
А ви от дасте знати, коли ви її будете ставити, ми перед прем'єрою вас покличемо.
Обов'язково. Там дуже цікава ідея, дуже цікава.
Хто музику пише?
Музику пише. Ми беремо музику наших гуртів, які я вважаю, що це гурти знакові. Це брати Гадюкіни, це Кузьма Скрябін, Кому вниз, Марія Бурмака і є така пісня, яку співає Плач Єремії, Вона.
Так.
Вона так само війде в так, Москальця.
На слова Москальця.
Вона так само війде в...
Ага, тобто це все там
Тобто це буде така історія, яка буде показувати епоху через одну людину, через одну людину-патріота. І хочу ще, до речі, сказати, ну, бо це дуже важливо, в грудні місяці ми от підписуємо контракт і будемо ставити «Ісус Христос Суперзірка» в нас теж українською.
теж українською? Вау, аж два анонси. «Патріот», українська рок-опера і українізований Ісус Христос Суперзірка. Це взагалі класика рок-музики, класична рок-опера. Ну так ми починали з Верді, а закінчили роком. Ну, все музика, так.
Вебером.
Дякую дуже, пане Петре. Петро Качанов, директор-художній керівник Київської опери на Подолі.
Дякую вам.
Відвідуйте оперу і ставайте хоча б частиною тих 3%, які ходять в оперу.